Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це Надя. Сьогодні я прийшла у магазин Гаррі Поттера, який знаходиться на Манхеттені. І хочу вам показати більш детально, що тут є, що можна придбати з фільму Гаррі Поттер, і показати вам взагалі цей магазин. Пішли! У магазині дуже багато народу. Є ось така чисто британська телефонна будка. Звичайно, є різні аксесуари з Хогвартса, худі, одяг. І ось тут є така можливість сфотографуватися з Хагрідом, поміряти, якого ти росту порівняно з ним, і взути чобітки Хагріда. Для того, щоб сфотографуватися у цій будці, є черга велика. Ось люди так фотографуються. І тут є вирізки з різних чарівних газет про Гаррі Поттера. Вони намальовані на стіні. Подивіться, як виглядає тут ліфт. Напевно, ви пам'ятаєте, що у Міністерстві магії був ліфт. Коли вони туди заходили, вони опинялись в якомусь іншому вимірі. Ось так виглядає тут ліфт у Гаррі Поттері. Дуже класно. Давайте подивимося ближче на сувеніри. Ось, наприклад, сумка, рюкзачок такий. Ну, ціна досить вражаюча, $80. Але тут просто черги на касі. Ось ще є така дівчача сумка. Зараз подивимося, скільки вона коштує. Теж $80. Ось такі різні сумки, подушечки у вигляді платформи 9 3/4. Різноманітні дрібні сувенірчики. Sorry. Ось такий брелок $15. Гаррі Поттер і Рібок. Колаборація.
Куглики для маслопива. Ось такі. Кухоль коштує 10 доларів. Сумка у вигляді листа з Хогвартса 45 доларів. Так, тут у нас є ось такі собачки по 30 доларів. Єдинороги. Ціна теж 30 доларів. Хагрід. Скільки він коштує? 45 доларів. Давайте подивимося далі. Тут можна подивитися у ось такий чарівний бінокль і побачити ось таку чарівну рослинку. Якщо ви подивимося нижче, то тут багато чарівних рослинок. Різноманітні кубки, ось такий пристрій для шпигування, вухо, мечі, ігри, фенікси по 40 доларів, такі іграшки, дракони. Я пам'ятаю, що ось цей дракон, а він і називається до сих пір український дракон, 29 доларів. Дивимося далі. Тут є мітли. Ціна кожної мітли 35 доларів. І вона ще й світиться. Ну, на жаль, вона не літає, тому функціонал цієї метли не є цікавим. А ось там дівчина взяла розподільчий капелюх. Хочу подивитися. Я вирішила приміряти розподільчий капелюх, і я хочу до Гріфіндора. Тут ще є розподільчі капелюхи і різноманітні іграшки, леви, сови. Дві сови 30 доларів.
Така в'язана Герміона. А ні, вона не в'язана. Тут є ще Малфой, це пластик. Мені здавалося, що у коробці це як в'язане щось. Велика сова Гаррі Поттера. Хедвіг Папет. $49. Окуляри Гаррі. Так, скільки коштують окуляри? $8. Далі у нас є Лего. Ось таке велике Лего, замок. Ось таке Лего. Це каса у цьому магазині. Стенд Гаррі Поттера. Тут паличка Гаррі. Теж коштує $39 така паличка. Це чарівні палички з золотим снітчем. А тут палички різних чарівників. Ось ця власниці належить Ревенклофу. Кожна така паличка коштує $42. Мені ось ця теж сподобалась з драконом. Як вам оця? А ось стенд з паличками злих чарівників. Ось паличка Волан-де-Морта. Вона зроблена з такої кості. І зверху якийсь такий дзьоб у неї. Тепер Гаррі Поттера показують. Авада Кедавра! Це паличка Гаррі Поттера. У нього паличка з ось такою ручкою. Авада Кедавра! Все, я перемогла Волан-де-Морта.
А тут паличка Сіріуса Блека. Ось така паличка. Конусоподібна така. Паличка Белатриси Лестранж. Я думаю, що це була геніальна роль цієї актриси. А посередині цього магазину є сходи униз і ось такий чарівний грифон охороняє вхід. Дивіться, тут є масло пиво, Butterbeer. Воно безалкогольне і коштує $7. Дуже багато людей в магазині. Тут книжки. Можна придбати англомовну версію Гаррі Поттера. Давайте зайдемо усередину цієї чарівної кімнати. Тут є ось таке оголошення, що розшукується Сіріус Блек. І тут є ще більше різних відкриточок. Відкриточки $5. Блокноти, магнітики. Але сама кімната просто шикарна. Подивіться, яка підлога класна.
Тут велика мітла, на якій літав Гаррі, Firebolt, цю, яку йому подарував Сіріус. Тут ще сумочки, клатчі. Можна завантажити додаток Гаррі Поттера. Дивіться, яка чарівна шоколадна жаба. Ось такі пляшечки по 4 масла пива. І жабка квакає. Біля цієї жабки є ось такі шоколадні жабки, які можна придбати. Ціна, не бачу ціни. Зараз знайдемо. Ага, ось знайшла $12. Тут відділ солодощів, шоколадки, цукорка у вигляді пера $5. Ще більше шоколадних жаб. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, па-па!